Частину маршруток придбали в кредит вже цьогоріч, ще вісімдесят планують закупити до дві тисячі двадцять сьомого включно. У жовтні на сайті «Прозоро» Рівне електроавтотранс опублікувало тендер на закупівлю двадцяти транспортних засобів за шістдесят п'ять мільйонів гривень. Саме на балансі комунального підприємства перебуватиме новий громадський транспорт. Закупівля таких маршруток обурила екоактивістів, оскільки вони не розуміють, чому саме дизельний громадський транспорт розвивають у Рівному.
Це рішення, воно з'явилося так, як вже готове рішення. Не було можливості обговорити, не було дискусії про те, що підійде для Рівного краще, не було якихось варіантів, було маршрутки або нічого. І якщо в ситуації маршрутки або нічого, мабуть, маршрутки краще. Якщо було б маршрутки, тут тролейбуси, тут там електробуси, тут автобуси на газі якісь, це виглядало би принаймні, що якась робота пророблена з порівняння альтернатив, то це було б добре.
Крім того, вони спираються на закон, який після дві тисячі тридцять шостого року забороняє використання дизельного громадського транспорту. Питання набуло розголосу у суспільстві та стало резонансним. Аби перевірити доцільність витрати кредитних коштів та проведення торгів, обласна ініціативна група «Прозорість і підзвітність» зустрілася із представниками влади Рівного.
Ми повинні були для себе розуміти, наскільки це раціонально, наскільки це правильно, почути пояснення міста керівництва і, відповідно, зробити висновки в роботі комісії. Місто аргументувало доцільність, доцільність присутня в цьому напрямку. Що стосується громадських організацій, ми їм запропонували активніше долучатися до тих речей, які пов'язані з соціально-економічним розвитком регіону.
Серед основних аргументів доцільності такої закупівлі – інклюзивність, автономність, оскільки автобуси працюють незалежно від наявності електроенергії та погодних умов, на відміну від тролейбусів. До того ж, вони закуплені у вітчизняного виробника і мають п'ять років гарантії.
У даному випадку це Євро п'ять, це дозволяється на сьогоднішній день. Я думаю, що стосовно екології це непогано і використовується Євро п'ять, Євро шість і в європейських країнах. Тому було зроблено, напрацьовано саме стосовно цих автобусів, які передбачають п'ятдесят два місця з собою, і також є низький поломи, те, що нам є по доступності наша державна програма, яка має забезпечити також мобільність та доступність наших громадян.
В ході засідання було озвучено, що у разі необхідності цей комунальний громадський транспорт буде використовуватися для евакуації населення. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.